Добрий ранок. Саме зараз я знаходжусь в Чернівцях, і я приїхав забрати те, що мав забрати ще більш ніж як півроку тому. Чарівне місто, дуже красиве, все таке в брусчаточці. А у мене тільки один день на все про все, щоб побачити його, відремонтувати, поставити на облік та доїхати назад до Києва. Ну що, поїхали. Ми вже приїхали до Вови. Дуже-дуже кайфове місце, дуже кайфова родина та будинок. І Вова, мегамотоцикліст. Ходімо, побачимо, що в нього є. Насправді дуже багато мотоциклів. І, наприклад, ця зетка, вона продається. Потім Вова викатає її, ми побачимо. Ну, а це його ендуро-мотики. Ну що, погнали, побачимо те, насправді, заради чого ми проклали сюди такий шлях. Так, тут в нього Харлі. Вова, привіт.
Здоров.
Опа. Так, тут такий Harley-Davidson стоїть. Теж під відновлення, да?
Да. Ну, він на черзі.
Ага, на черзі. Ну, поки що ми займаємось от.
Це твої диски.
Є.
Їх зняти.
О.
Вони цілу ніч були в маслі.
Ага, зрозуміло. Так, це старі, це нові. От дуже-дуже гарно видно різницю.
Зараз побачиш різницю. Ось самий сок.
Ну ти вже бачиш, да? Ага.
Вони згорівші, бачиш?
Да.
Їх обов'язково потрібно замінити.
Ага.
Вони просто спалені.
Ну, от будемо міняти. Угу. Сподіваємось, що з новими дисками і з новими цими. Що там тебе передало? Тобі ось це передало, да?
Це фрикціони.
По пошті. Фрикціони. О, фрикціони, да.
Да, це фрикціони. Фрикціони нові, але не всі. У тебе комплект, у тебе не замінений весь комплект.
Не весь ряд просто.
Цей комплект де універсальний, він не конкретно під твою модель.
Ага.
І потрібно буде докупити цей комплект. Ну, там йдуть оці маленькі фрикціони, бачиш?
Ого. Ага, це їх стільки, так?
Да, і ці два я не поставив, поставив два старих, але більш кращих, але з тонкої версії цієї, знаєш.
Ага, зрозуміло. Ага.
Бо ці грубші, вони, так якби це було комплект от тільки таких.
Угу. Угу.
А тонших цих не було. А йдуть такі три диски. Тобі потрібно буде їх замінити.
Ага, добре.
А це бачиш? От так воно працювало. Це ізнос.
А пробіг 40 тисяч.
Це ж. Да.
Друге счеплення.
Ну, я думаю, що да, бо того, що вони просто палили резину.
На таких мотиках нормальне явище, да?
Да, ну, як сказати, для кардана це дуже печальна ситуація.
Ну да, не дуже, не дуже. Для кардана то не дуже.
Не, кардан це не цей. Ну, наскільки я їздив, то я думаю, що там шумів посторонніх немає. Я думаю, що все буде чітко.
Ага. Ну добре, добре. Тоді збираємо счеплення і І сподіваємося, що буде все добре.
Да. Да.
Супер.
Значить, бо я під дощ попав, я ще під дощом доїхав.
Та ну то ж таке, я зараз, знаєш, скільки разів попаду під дощ, поки буду їхати.
Ні, ну понятно.
Там, до речі, з другої чи з третьої в Чернівцях дощ до шостої.
Я скажу, у мене практика, оце що на BMW, то BMW реально крута в вітрозахисті.
Угу. Угу.
Просто, ну він не городський мотоцикл, серії GT, GTL.
Угу. Ну да, то ж для подорожі.
Він не цей, но по трасі в дощ, от ми з дружиною їхали в Одесу, з Одеси в Київ, це коли з роботи я звільнявся в цей, щоб ти розумів, я був, ну практично ми не намокли взагалі, щоб ти розумів, я був сухий, я тобі серйозно, це на BMW.
Закидує. Ага. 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 В BMW, да?
Але в мене вітровік був від, у мене GT, але вітровік стояв від GTL.
О, на гантелі. Угу. Угу.
Реально круто, чесно, я просто був...
Кайф. Так, ну що, то зараз збираємо докупи, да?
Да, зараз його треба.
Тут є певний механізм, як треба складати, так?
Да, їх треба поскладати в порядку цей.
Mm.
Ну, бо я ж диски поскладав, я все підготовив, знаєш, і зараз таки стічу таке масло трошки.
Ну. Mm. Масло яке? Яке? Олія? Ти бачив, як на авторія пишуть, замінив олію?
Рафіноване.
<laughs> Я думаю, блядь, яку олію? Моторну, чи соняшникову, чи яку?
Ні, це 10 В40, все-таки теж твоє масло, але ж тільки це від ендуро я взяв масло, залив, і воно ж назад заливається, воно ж чисте.
Ага. Ну да, це зрозуміло.
Це.
Ну, то я шуткую.
Да, у тебе йде червоне, це залите.
То як бачу, як замінив олію в двигуні, думаєш, о, стрьомно.
Ну, мотор, налив.
Ну, <laughs> то, ну якщо моторна, <laughs> олива толкнет.
Ну. Бачиш, оцей фрикціон, оце новий.
Ага.
Порівняй його з цим.
Ну да.
Він чорний. Оці фередо, оце фередо, яке воно знаходиться тут, воно перекалюється і не тримає масло в собі.
І менші ось ці штуки. Ага.
Воно, виходить, сухе.
Ага.
От воно таке, як цей.
Ага.
Воно, чого його замачується в маслі? Воно повинно впітати в себе масло, бо того, що принцип у тебе мокре счеплення, і воно так працює.
Ну да, має бути змащене, ага, зрозуміло.
Да, воно так працює. А коли ця херня перекалюється, от у тебе по допусках все чітко, у тебе 3 мм як новий диск.
Ага.
Він не є. Тобто на плотність дисків він не...
Ага. Він не зюзаний, але згорівший.
Да. Да, але він просто згорів і він не тримає в собі масло, і він скользить.
А, все.
Знаєш, по сухому як це. Щоб ти просто зрозумів, як...
Тепер зрозуміло.
Тут тільки лишилося два нових диска.
Mm.
Ну, це, але бачиш, заводський, яка насічка.
А це з якоїсь іншої моделі, да?
А це просто не інша модель, це замінник.
Так. А що це за Харлей в двох словах?
Це Electra Glide 13-го року. Кстати, тюнінгу тут капець.
Ага. Ну я просто не дуже харліїст, я бачу тільки динаміки.
Я теж, це, щоб ти розумів, це, ну, як мотоцикл.
Ось це. <clears throat> Це сток, так? Дивлячись з того, що тут напис Harley-Davidson.
Да, це стоковий, цей, ну тут тюнінгу іменно, бачиш, в блоках контроля.
Угу. Ага, блока контролю.
Він цей, ну він дуже, ти бачиш, він весь поржавів.
Ага. Ну я бачу тут по приборці це перше, що кидається в очі.
Це просто капець. Я його зараз на дачі, я зробив ключі на нього. Бачу. Друга знайомого цей мотоцикл, у нього була Honda Goldwing, до речі, 2021 року.
Ага. Угу. Ага.
Він її продав, захотів Харлей. Ну, привезли цей.
Ага.
Ми коли його купували, розумієш, він дуже довго їхав. Він стояв в контейнері, напевне, нахлюпало води.
Напевно.
Да. І він просто кинув цей.
Да.
Ну це не страшно.
Ну, я бачу, тут можна відновити.
Це не страшно. Да, кстати, тут пробіг такий самий, як тебе, що ти розумів.
Серйозно?
36 тисяч миль. Що ти... Я взагалі в шоці був.
А в мене що, 36 тисяч миль? У мене 40 тисяч кілометрів. Чи миль?
Я не пам'ятаю, чи 20, ні, у тебе 26. У тебе 2, да, тут 36 цей.
Тисяч, то 40 кілометрів. Угу.
Тут 50 тисяч кілометрів.
Фу. <laughs> Ага.
Але він, як тобі технічно, от я розбирав вузли, дивився, ну. Я думаю, що зараз 1,7, да.
Тут 1,7. 1,7. 103 блок.
1 500 вроді би. 1,6. 1 500 там з копійками.
1,6. Ну, зрозуміло. 1,5-літровий мотор.
Да.
На ремені, так?
І да, вони всі йдуть на ремнях.
Щоб мати розуміння, що по ньому, так? Тому що не завевши, ти ж не зрозумієш.
Да, і щоб не розібрати, він такий важкий, що це просто його нереально. Ми троє його тащили сюди, щоб.
Серйозно? Тобто це не навіть не FJR.
Я тобі серйозно. Він 400?
А, зрозумів.
Як? Та я за що ти? Це скутер!
<laughs> Серйозно?
Проти цього це скутер. Візьми цю дугу. Просто візьми цю дугу.
А,
І просто відчуй.
ну да.
Знаєш, є таке поняття.
Кіло 5, напевно. Ну, можна трошки підкачатись, до речі.
Да,
Кіло 5 або більше, можливо, навіть.
в мотоцикли будування є таке поняття, як борються з вагою.
5-7 кіло.
Чим легше, тим краще і міцніше.
А тут навпаки. Тут борються так, щоб.
Тут все.
<laughs>
Щоб ти понімав, мені здається, в них задача зробити його чим поважче, чим більше неповоротків.
Ну, щоб на вітер не здував.
Да, <laughs> я не знаю, який має бути вітер.
<laughs>
Ну, в них, кстати, телефон, кстати, це твої
Ага, да.
цей.
Барахло.
Да, остатки. Це, кстати, да.
Це, до речі, класно показати. Це з FJR, який ми замовили <clears throat> майже рік тому, в листопаді місяці.
До
Ми його виграли. Вова виграв для мене. Він був, як ми бачимо, задут з балона, судячи, да?
трьома слоями краски.
Тря.
Спочатку він був чорний.
Ага. Серйозно? Чорний був? Я думав, білий одразу.
Да, так. Ні, це три слоя краски. Потім.
А, я тут бачу, що чорний. Я бачу, реально, ну, синій — це його заводський, ось це.
Да.
Потім чорний, наприклад, тут. Ну і потім білий ми ще бачимо, да? Просто капець. І ми його.
Ну і ще є золотистий колір був.
Ну, золотистий я бачив на отої штуці, що ми замовили з Америці. Томас, до речі, тобі велике дякую за те, що ти все зібрав і відіслав нам.
Да. Коротше, була історія, це що ти докупив ще один цей, бо в тебе дві бокові пластмаси, вони нові.
Ага.
А є оця запасна, оця штука в тебе фактично вона ціла. Ну, можна було не заказувати.
Ага, ну просто її, ага, красити.
Да, майстер не захотів, коротше, там була історія, я вже просто заказав, щоб.
Ну, добре.
Ну, вона скільки там стоїть, вона ерунду.
Ну да, вона ж 70 баксів.
Це механізм.
Ага, ось ця дорога херня.
Да. Маєш, на який зекономили $700. <laughs> Так, скажи, от про
Да. 1100 вона коштувала, якщо заказувати тут.
тисяч, ну тисячу десь.
Ми заказали за 420, що то там, 8.
Да. Ну, зекономила оця штука. Ну, ми її розчитували тоді $1000 на неї. Я ж тобі казав, що.
І прикол в тому, що скільки я спілкувався з FJR-водами, ніяк не відновлюється. От все, вона зламалася, все, ну, нічого не зробиш.
Да, вона, ну, Кришка, да?
Фотостудія. Мото-фотостудія.
Да.
Світло, всі діла.
Цю штуку. Бачиш, прокладка. Причому видно, що прокладку оцей, бачиш, герметик.
Ага, ну да.
Дістає.
Її треба буде замінити. Ну да.
Да.
Але з цією поки що, ну, нормально, да?
Ні, так я її зараз поставлю легенький слой герметика.
Ти ж поставиш її, да?
Ми ж не будемо ізміняти.
Традиція.
Да.
Герметична.
Тут ще, кстати, така фішка йде, я перший раз бачу у сепі кольцо стопорне. Ставиш один ряд цих і треба ставити стопорне кольцо.
Ось цю треба буде замінити, да?
Да, оцю штуку. У тебе йде вже останньої версії.
Ага.
Це, от, бачиш, це, кстати, в BMW така сама цей.
І їх ніде нема. <laughs> Прикол.
Бачиш оці зуби?
Ага.
Оце там стоїть така сама штука.
Угу.
І коли ти даєш газу, воно притискає диск.
Все, я зрозумів.
Коли ти скидаєш газ, воно відкидає його.
Ага. Воно відкидає. Встановили вже. Все. Ага.
І що?
Так і повинно бути.
Є повний вижим?
Да.
Ну, тобто, те, як має бути, да?
Ну, дуже м'яко. Типа це
Чи баксів я дав за інструмент? Інструмент це все.
Інструменти на 2000 баксів, да?
Да, це щоб ти розумів, інструмент це все. Воно все в ящика сидить. Воно.
я його вже покрасив, він був такий.
Це ГТ.
Да. От він був такий. Зараз я покажу.
А, у нас колір майже однаковий, да? Такий.
Мій чуть, ну, може і його.
Зараз викатимо, порівняємо.
А десь.
А ти пройшов сертифікацію з цими? Не відключав?
Так, а все можна, це не йди.
<laughs> Нормально.
Ми помив, але він казав.
А ось і Kawasaki Angia. Ну такий дуже-дуже жирний, так би мовити. Ну, огромний, конечно. Так. Пісня. Ну взагалі інший мод. Просто взагалі інший мод. Те, що ти показав, сідуху перешив, да?
Да.
Ага.
Перше вона була така, як вигруша, знаєш.
А, зрозуміло.
Тобто, ну, і такий поріз легенький був.
Ну, тобто, зараз все прямо. Що, ну, кабан, конечно, кабан.
Кабан.
Сильно кабан. Сильно більше кабан.
Так як його називають, кабан такий.
Ну, він і є кабан. <laughs>
Він стояв у мене теж акум підсів, але він новий, але він стоїть більше зараз, знаєш, просто немає часу.
Угу. О, зрозуміло.
Що я кажу, він напроти FJR тихіше працює саме.
Ну, можливо, трошки, да.
Чесно, він ще
Ну що? Нормально? То твоя улыбка нормальна чи ні, це реально? Да?
Не треба буде лізти. В тебе, оказується, є ESP.
Да. А, ти тільки що почув, да?
Вона не срабатувала, <laughs> буксувала. Да. Бо вона не, знаєш що, вона не срабатувала, бо не буксувало сцеплення. І воно, в тебе ESP у сцеплення обично.
А. Зрозуміло. Так, ну, ось такі два мотика.
Все чітко. Слава Богу.
Блін, клас, красавці.
Слава Богу. Все.
Да, ну їх можна рядом покласти, просто позир.
Ну да. Ну, мені треба буде з моїм ще попрацювати. Ти вже попрацював.
Да.
Ти вже все, що можна було, зробив.
Ну, я ще дує хочу.
Ну, треба.
Ну, дуги, да, дуги то треба.
Дує обов'язково.
Знаєш, що йому ще треба зробити?
Що?
Треба постукати по передньому колесі, поміняти заднє і попісяти на глушак.
Ага, класика.
Або на кардан.
Ну. Фу, сьогодні буду на цьому їхати мощно. 300 важить, да?
316.
О, Супер Тенере 260.
А, фежер?
Але з кофрами, я так думаю, що теж там під 300. В тебе ключ в кармані, ти не вставляєш нічого.
Да, але в мене це аварійний чіп, щоб ти розумів.
Тут така штука. Ага.
То все треба ставити до траверса. Ну, тут є, коротше, він ще той, це аварійний. А основний вже, звісно, в кармані вже.
Чим відрізняється аварійний та неаварійний?
Аварійний треба прикладати завжди до траверса, тобто до цього.
Зрозуміло.
А основний, ну, чіп, тобто в кармані знаходиться. Ну, прям повний безключовий. Підходиш, тикаєш по ключику і от.
Супер, ну да, клас. Кайф. Кайф. Нема, на жаль, часу робити класний якийсь обзор, але я думаю, в наступному якось можемо зробити.
Да, без питань.
Що, Зетка їздив на неї? Бадьора?
Я не їздив.
Вистрілює капець, да?
Ну, от він каже, що да.
900 кубов, 4 циліндра. Лють. Лютая лють.
То поняла, що зразу. Така тема. О!
Заводиш.
Ага.
Ключ на старт. Це Drive Sport, нейтраль.
Ага, зрозуміло.
Сів, коли ти хочеш включити передачу, счеплення ж нема. Просто включаєш драйв.
Ну да, да. І газ. І газ, да?
Ні, потім нажимаєш тут авто МТ, типу переводиш у механічну коробку передач, плюсик вверх, плюсик вниз.
Ага.
Просто треба переключитися, переключається вниз, він сам переключається, вверх ти, ну, блін.
Ну, зрозуміло. У мене була чарівна нагода відчути Honda Vultus буквально кілометрів 15-10.
Не 15, 5.
Десь так.
<laughs>
А, пістолет. Піду зажимати пістолет. Ось. Поки заправляється ця ракета, що я хочу сказати по Віктусу. Дуже прикольний мод, дуже цікавий. Коробка автомат. Вперше я катав, до речі, на коробці автомат. Цікаво, цікаво. Питання по дзеркалах, питання по тормозу, але то я вважаю, що все дуже індивідуально і можна просто, ну, налаштувати, пофіксити там за один день. Мод прикольний, низький. Після Супертенере, можливо, трошки не вистачає моменту, але ну то таке. Мод їде жваво, їде прикольно, а виглядає просто, просто супер. Ну, а ми заправляємо зараз цю ракету. Вирушуємо далі ставити його на облік і потім вже на Київ. Коротше, сьогодні прей щастить, і я не знаю навіть, як це сказати. Ми виїхали з хлопцями, з Вовою, з Анджеєм, з їх локації. Приїхали сюди, в мене був 123 номер, і я був буквально 2 хвилини в черзі, і мене покликали. Просто капець. Просто запізнився би на 5 хвилин, все, вже би профукав. А так, зробили експертизу, експертиза коштувала 400, щось там, 20 гривень. Ні, 470 гривень. Постановка на облік коштувала 660 гривень, ну тобто 1100 гривень і щастя, повні штани. Мотик готовий. От мотики стоять. До речі, так, Анджей тільки що сказав, що я вже в них реально другий мот купую, то прикольно, то і Анджей. І його легендарна вже кава. Якщо цікаво, ми можемо додати декілька фоток, як вона виглядала і як виглядає зараз. Побачимо, які номери зараз видадуть. У мене вже є одне авто на львівській реєстрації. Зараз буде ще один мотоцикл на чернівецькій, да, реєстрації.
Чернівець.
<laughs> Ну, ось якось так.
Ну там ж можна було вибирати реєстрацію київську, вони ж.
Ну, взагалі-то в Києві мені не давали таку можливість. Давали там 5 варіантів, до речі, на Супертенери. Я вибирав. А тут сказала, я вас просто покличу. А можливо, вона покличе і дасть вибір. Але я сумніваюся. Напевно, що просто віддасть техпаспорт
Ні, вже якщо дасть техпаспорт, то нічого.
Ну да,
і номер.
Ну нічого, в тебе
реєстрацію точно.
Ну от, гуцульське коріння, і гуцульське, і львівське, <laughs> і будь-яке.
гуцульське коріння. <laughs> Мотик з гуцульським.
Ну що, отримав номерні знаки, отримав техпаспорт. Все круто, все прокачано, ну як, в принципі, і завжди. Все нормально, він шарить.
Глаз алмаз. Якщо що, він мені потім.
Ну давай, калі.
А?
Ти бачиш крізь метал.
Да, в мене є.
Красава.
Трохи проїхав десь пару кілометрів на цьому. Він ширший, мотор однаковий, плюс-мінус. Посадка ліпша, ніж на FJR, якщо ви 1,90 м, як я, або вище. А габарити ширші, дуже нагадує за габаритами мою Yamaha Super Tenere. А так, плюс-мінус, по мотору можна сказати, що то браття-близнюки, плюс-мінус, десь так. <laughs> Класний мот. Так, ну що, перші 100 кілометрів були подолані дуже-дуже стрімко. А що хочу сказати, скло, яке я замовив, це як сказати, найвище скло, яке є в наявності у фірми VStream. Стандартне це десь ось таке, високе це десь ось таке. І те, яке я замовив, таке. Під мій зріст ідеально. На повну, якщо висуваєш, їдеш. По-перше, ну, до 160 поки що розганявся, більше ні. Але все ще попереду. А взагалі можна відкривати візор супер, супер-пупер. Що ще хочу сказати? Прикольні режими. Підвіска електронна, реально крута річ. Вона тут є в трьох діапазонах: hard, soft і стандарт. І кожен з діапазонів ще налаштовується в трьох положеннях. Дуже круто. А, що ще? Динаміка прикольна, але ще не відкривав, ну, скажімо так, до 5 тисяч, до 6 крутив максимум. На повну ще не відкривав тут, ні, ну, не було де. Але взагалі дуже-дуже поки що подобається, одні позитивні враження. Дуже кайфово, але 100 кілометрів поки що замало, тому що на ньому ти їдеш, ну, весь час там 140, 150, 160, і це абсолютно нормальна швидкість. Їдемо далі.
Дякую за те, що дивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, як вам, до речі, Yamaha FJR, як вам Kawasaki GTR і Vultus. Ну і, в принципі, як вам такі відео. Дуже дякую, на все добре. Пока-пока.